Рано вранці сонце встало, гарних діток привітало, побажало швидко встати та розумними зростати, шанувати свою родину та любити Україну. Сьогодні у нас з вами заняття з розвитку мовлення на тему "Дитячі забави". І до нас, як і завжди, прийшли ляльки Калинка і Барвінок.
Добрий день, малече! Доброго ранку, дітворо, дрібното!
Ой, так гарно! Спитайте, чому ляльки так привіталися?
Доброго ранку, Калинко і Барвінку. А чому ви так з нами привіталися? Тому що в нас гарний настрій і ми любимо гратися. А ви? Ми теж любимо гратися. А то все заняття та заняття, ніколи пограти. Ми навіть принесли свої улюблені іграшки.
Я знаю, що всі діти люблять грати. Тому сьогодні пропоную розмовляти тільки про іграшки, ігри, а краще про улюблені іграшки. Ви згодні?
Так, ми згодні.
Спитайте, будь ласка, з якими іграшками прийшли Калинка і Барвінок?
Калинко, з якою іграшкою ти прийшла? Барвінку, з якою іграшкою ти прийшов?
Барвінок відповість вам віршиком загадкою. Ось послухайте.
Паличка з дірками і проворні пальці. Любо її слухають в лісі на галявинці. Так, це сопілка.
А Калинка теж відповість віршиком загадкою.
Гуде, а не літак, крутиться, а не колесо. Вірно, це дзига. Молодці.
Діти, а якими іграшками ви любите гратися?
Я люблю гратися з лялькою. А я люблю гратися з літаком.
Я люблю гратися з машиною.
Це ваші улюблені іграшки?
Так, а вже ж.
А чому вони улюблені?
Тому що гарні, красиві. Мені вчора купили нову іграшку.
Так, нові іграшки дуже приваблюють. А як назвати ті іграшки, які у вас давно?
Це старі іграшки.
Можна ще сказати давнішні. Подивіться, у мене пірамідка, але на ній немає кілець. Я буду надягати кільця, а ви пригадувати слова, які підходять до гри. Спочатку почну я, а потім продовжите ви. Перше кільце – гра. Друге кільце,
Іграшки.
третє кільце,
Ігри.
четверте,
Бавитися.
п'яте,
Грати.
шосте,
Забавка.
сьоме,
Довкілля.
восьме.
Розважатися.
Не вистачає одного кільця. Калинко, барвінку, назвіть останнє слово.
Цяцька або іграшка.
Молодці, діти! Стільки нових слів запам'ятали. Давайте трохи відпочинемо з Калинкою і Барвінком. У милочки-крутилочки є дзига заводна. Як заведеш, покрутиться і спиниться вона. А милочка-крутилочка, мов дзига, так і так. Все крутиться та крутиться, не спиниться ніяк. Дітлахи, гратися можна не тільки іграшками, а й словами. Змінимо слово «бавитися». Я буду ставити запитання, а ви відповідати на них. Що робити?
Бавитися.
Що я роблю?
Бавлюся.
Що ти робиш?
Бавишся.
Що ми будемо робити?
Бавитися.
Що ти робив?
Бавився.
Я дозволяю.
Бався.
Молодці, діти! Барвінок із Калинкою дуже люблять, коли ви складаєте речення з допоміжними словами. Сьогодні вони принесли нам слова «а також». Послухайте, я люблю бавитися з м'ячем, а також із машиною. Тепер, будь ласка, ви.
Я люблю забавлятися з пазлами, а також із лото. Я люблю гратися з конструктором, а також із будівельним матеріалом. Я люблю бавитися з ляльками, а також з іншими цяцьками. Такі гарні речення.
Калинка і Барвінок запропонували вам сюрприз. Вони принесли різні набори іграшок. Ой, які ж вони гарні і як їх багато! Це ви, друзі наших ляльок? І вони просять, щоб ви придумали про них невеличку казку. Можна про одну іграшку або про набір іграшок і порадували їх. Наприклад, жив собі маленький ведмедик Боня, і була в нього мама, ведмедиця Соня. Ведмедик Боня мав своїх друзів: білочку Горішенку, зайчика Хрумчика, їжачка Голочку та лисичку Лесю. Одного разу мама Соня приїхала додому на великій машині, а ведмедик Боня ніколи не їздив на такій. «Мамо, можна я покатаюся на великій машині?» – каже ведмедик. «Можна», – відповіла його мама. І ведмедик Боня сів і поїхав до своїх друзів. «Ой, яка гарна машина!» – сказали його друзі. «Ми теж хочемо покататися».
Тоді ведмедик Боня посадив у машину своїх друзів, білочку Горішенку, зайчика Хрумчика, їжачка Голочку і лисичку Люсю. І вони поїхали кататися. Їм було весело і радісно.
Діти, а тепер ви придумайте казочки з нашими іграшками.
Молодці, діти, які гарні у вас вийшли казочки. Калинці і Барвінку дуже сподобалося. Але наше заняття надійшло до кінця, і ми з Калинкою і Барвінком кажемо вам до побачення, до нових зустрічей!